Привіт всім, з вами я Влад, і це друга серія, де я вивчаю мод The Broken Script. Начебто будинок не змінив мод. Будую платформу для вирощування дерев. Розширив пшеничну ферму з одного блоку в ось таку маленьку ферму. Піднімався сходами до будинку і, відкривши люк, побачив пекельний камінь. Не очікував його тут побачити. Як же бісить це. Лячно аж обісратися можна. Довго я не писав моєму другу, може відповість. В нього все стабільно, зрозумів. Рано чи пізно цей момент настав би, роблю шахту. По краях розставлю смолоскип. Гра намагається мене налякати, але на це я не куплюся. Так хоча б буде симпатизувати. Прокинувшись якось, побачив це. Спробував зламати, але передумав краще. Подумав, що якщо навколо висвітити смолоскипами, як звичайний спавнер, то може я зроблю краще, але поставивши смолоскип на той дивний блок, він зник. Платформа готова, можу посадити два саджанці. Далі розширюю платформу. Прокопавши довгий тунель і не знайшов нічого цікавого, заглиблююсь униз. Перше дерево, яке виросло тут. Різко наклалися ці ефекти. Пізніше я боявся кудись виходити, і мод за це мене покарав. Офігів я тоді знатно. З нізвідки мені кинули переді мною пластину. Порубав дерева і трохи пересрав. Класика мода. Змінюю складність світу на складно, можливо, мод себе покаже більше. Опа, ну нарешті щось нове. Я все ж таки вирішив спробувати програти платівку в нотному блоці, може щось станеться.
Ось так і копаю в шахті і обісрись. Плюс ще й на дворі була ніч тоді. Це потім стане в нагоді, але зараз не можу здобути, тому що у мене немає кирки залізної. Зустрів першу печеру за весь час існування шахти. Перша залізна кирка. Добув на кінець то золото. Почув, як інший хтось копається, але ось у чому загвоздка. Я граю в одиночному світі. Я тоді взагалі не зрозумів, хто це був. У страху, але не маючи вибору, довелося повернутися, щоб забрати свої речі. А це що за тип? Він ламає блоки? У нього сокира, якою копає камінь. Клас. І плюс він ще вміє ставити під себе. Супер. Значить, я знайшов чувака в шахті, який ламає блоки сокирою, вміє ставити блоки під себе, він, походу, хоче до мене підібратися, а це вже погано, треба звалювати. Наважився через багато часу повернутися та подивитися, що там відбувається внизу у шахті. Ось таку відповідь я отримав від Нул на запитання, чи потрібна йому допомога.
Вирішив я від цієї ночі не спати і побачити, що станеться. І моду не сподобалося те, що я стояв на одному місці довго, і він мені видалив майбутню ферму каменя. Якщо я правильно зрозумів, спочатку мене мод попередив тим, що якщо я довго стоятиму на одному місці і не рухатимусь, то він мені замінить блоки на повітря, але блоки можна було відновити ще. Це перше і останнє попередження було. Зараз мод робить радикальніше і видаляє ту ділянку, де я стояв. Цікава механіка. Заграла дивна музика на тому місці, де мод видалив ділянку пару хвилин тому. Пізніше трохи змінилась музика, довго не грала і більше нічого не програвалося на тому місці. Скрутив трохи звуки загальні, тому що скримери дуже голосні, а оглухнути не входило в мої плани. І навіщо? Ближче до кінця ночі відбувається бісовщина, якщо довго не спати, і мод поки грає безобідно. Хотів щось написати нулу, та табличка зникла. Я настільки офігів, що підвищив дальність промалювання на дванадцять чанків. Ні, ну а що? Інші ютубери грали на високій провантаженні чанків, а я як придурок граю на мінімальних. Ну я розумію, атмосфера і всі справи, але в сраку її, якщо я не бачу далі, ніж на двадцять блоків. Прийшла геніальна ідея. Я буду вирощувати дерева на моїй плантації і, створюючи з колод дошки, прокладати шлях в різні напрямки. І найголовніше, я мандруватиму на горі, а не по землі, так безпечніше. Через мої геніальні рішення, во чувак застряг, але ненадовго. Гріх не зробити селфі. Посмішку. Ще один запався, вперше за таке. Ну падла. Другий залагав, прикол. Давно не бачились, як життя. Відвернувся на пару секунд і появилася якась коробка з каменю. Виглядає як гараж. Пізніше з'явився біля берега океану будинок. У новому напрямку будую дорогу із дощок. Хотів дійти до острова, де я запався. Коли дошки закінчилися і я почав бігти назад додому, як раптом запала чорна пара. Ще тебе не вистачало. Якимось дивом я вижив тоді. Виходить, можна цілий океан покрити каменем. Якщо правда часу не шкода, то тоді так. Запалась табличка і можна було писати на ній. Вирішив залишити таке послання, може, мод стане добрішим до мене. Здалека моя база виглядає як космічний корабль з фантастичних фільмів.
Зміг все-таки дістатися до острова, де я, по ідеї, запався через величезну річку. Настав день, висунувся оглядати будинок. Спершу подивлюся, що всередині цієї скрині, яка запалася минулої ночі. Подарунок, круто. Напишу спасибі, може якось вплине на мою репутацію. Ух ти, дякую. Тепер цей будинок. Там темно всередині, хоч і стоять на стінах червоні смолоскипи. О як! А що це за гараж з каменю? Зліва глухий кут. Праворуч чорна стіна. Цікаво. Оце прикол. В один момент мод заглючив. Чи ні, але було дивно. Не розумію. А, тоді зрозуміло. Мод приколюється наді мною. Біля мосту Вайбрізі є корабль, а там можуть бути скарби, тому потрібно обшукати його. Виявилося, що на острові є лавове озеро, і це добре, тому що зможу зробити портал у пекло. Пізніше повернувся до лавового озера вже з цебром води та алмазною кіркою, щоб добути десять шматків обсидіана. Зробив на вершині над моїм будинком місце, де побудую портал у пекло. Не встигнувши почати будувати портал, як з'явилася велика якась будівля. Пізніше з'явилися ще дві будівлі, але те, що біля берега з вікнами, ще не появлялося. Чим довше не лягаю спати, тим цікавіше. О, з'явилася чорна постава, і маю ідею. Ого, на ранок будую портал.
Ось це везіння. Пекельна фортеця одразу ж напроти порталу. О, знову ти? Чи вдасться знову вбити його чорною парою? Вийшло! На ранок спершу пішов оглядати будинок, що з'явився біля мосту, ведучого у бік айсбергів. Усередині є килими на підлозі, скрині подвійні, але всередині порожні. О ні, чорна пара йде на мене, так що потрібно звалювати. Наступного дня вирішив піти і оглянути найбільшу будівлю, яка появлялася за весь час гри в цьому моді. Всередині цього будинку є таблички, на яких написаний текст, який інсценує розмови як колись гравців, і я вам зачитуватиму цей текст для зручності. Спасибі, хлопці, але я думаю, що мені потрібно побудувати свою власну базу. Добре, порожня кімната, одне залізо за один день. Чи можу я зняти цю кімнату? Звісно. Дякую за виготовлення вудки. Добрий декор. Чому він не грає з нами? Я не знаю, він просто пішов і не повернувся. Можливо, він просто втомився або щось таке. Я повернувся. О, так, привіт. Де ти був? Просто деякі неприємності з моєю родиною. О. Чи можна дістати ще дубову деревину? Так, дякую. Хто ти? Щойно змінив нікнейм, це я. Що сталося з чатом? Я не знаю, Discord сервер також видалили. Гей, вони вкрали нашу стару базу, чувак. Сервер Discord вилучено, ми не можемо на них поскаржитися.
Чому ви продовжуєте слухати цей дивний диск? Ей, відповідь мені. Ти не проти автоматичного клікера чи чогось такого роду? Перестань мене ігнорувати. Настала незабаром ніч, так що я повернувся додому. На ранок повернувся на те місце, де я зупинився. Вибачте, друзі. Кінець нулу. Ми зустрінемося з ним. Кінець близький. Разом. Зраджувати. Він змінився. Єдиний вихід.